Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні відео розмова піде про те, що стосується не тільки авто, хоча і авто, а саме діагностика авто буде більш, скажімо так, в цьому відео домінувати. Тому беріть все необхідне щодо смаколиків, зручніше влаштовуйтесь та поїхали. Бувають такі випадки, що потрібно продіагностувати, наприклад, систему запалювання. В моєму випадку це, як із минулих відео ви знаєте, це з інжекторного автомобіля стоїть катушка запалювання, двоканальна система. А якщо б це був би, наприклад, та і в цьому випадку також, і якщо б була б система запалювання звичайна або безконтактна, то я раніше це робив, а саме діагностував за допомогою звукової карти та нескладного софта. Тобто записував оцю кардіограму і мав змогу побачити в будь-якому циліндрі, що відбувається. Ну, тут також це можна зробити, тому що, ну, але у нас буде по два. Перший, четвертий та другий, третій. Тут вже треба буде викручувати свічки та дивитися, якщо, наприклад, якась проблема є в запалюванні свічках або в дротах тощо. Але бувають такі випадки, наприклад, де теж можна під'єднатися, наприклад, тим самим чи осцилографом, чи звуковою картою у вигляді осцилографа до роз'ємів катушок, які існують на автомобілях, де на кожен циліндр окрема катушка. Тому саме для цього випадку згорівся я зробити такий собі датчик, щоб можна було притулити та подивитися насамперед, чи буде, чи не буде. Це працювати не знаю, але дуже цікава річ була на відео у Ютубі. Побачив дуже незвичайний підход до цього питання, тому хочу це реалізувати. Та якщо буде цікаво, і вам також це може комусь знадобитися. Так, хто уважний, бачить, що йдуть дроти, заряджаю Акумулятор. Нема на своєму місці реле регулятора, якого робив, підключав, та замість нього стоїть запаска. Для того, щоб подивитися, як працюють катушки запалювання на автомобілі. Дуже багато відео в Ютубі та взагалі в інтернеті інформації ось для такого реле. Його підключають за допомогою текстоліту, вирізають полоску, роблять лінійку, і воно там називається у декого індуктивний ємкосний датчик для перевірки. Давайте сьогодні зробимо десь щось на кшталт того, що роблять в інтернеті, перевіримо, як воно працює. Працює чи взагалі, тому що дуже, у мене є сумніви, тому що оце екран, це, мабуть, алюміній. Як воно буде працювати, якщо підключити, там ще треба ставити ємкість. Ну, давайте про все це більш детально. Зараз беру мультиметр та міряю опір. Там десь 1,5 до 2 кОм повинен бути опір. Давайте переглянемо. Да, все ж таки зробимо цей щуп. Цей щуп можна використовувати як для осцилографа, звичайного осцилографа. В мене є ось такий додаток до USB звукової карти. Ось таким чином на вхід, де мікрофон, можна під'єднати, підключити до комп'ютера, та я приглядаю сигнали, але приглядав їх безпосередньо підключаючи до первинної обмотки. Це, наприклад, якщо безконтактна система запалювання 2108, Славута, Таврія і таке інше. За допомогою щупів і зменшує чи збільшуючи опір на цьому резисторі, добивався того, щоб не спалити звукову карту. Вона не дуже довго коштує, але все одно, якщо воно працює, то хай працює, щоб не зламати. Включаємо тестер, переводимо десь та більше 2 кОм, це 200, я так розумію, кілоом.
20 кОм. Та переглянемо, який опір є на ось цих виводах. Там у мене вже припаяні були дроти, якщо це видно. Щось я хотів з цього зробити. Але так, видно 1,67 кілоома. Ну так, вкладаються в ті параметри, які були оголошені в інтернеті. Ну, щоб під'єднати, все ж таки треба екранірований дріт. Зараз відпаяю, припаяю, а потім вже буду щось показувати на це буде чи комп'ютер, чи осцилограф. Буду підпаюватись до оцих двох контактів. Взагалі-то кажуть, що треба з'єднати на масу всі контакти, які вільні. І, ну, буду щось робити. Може, відріжу текстоліт, а може зроблю навісним монтажом, щоб спробувати, як це буде працювати, щоб не зламати зайвий текстоліт, може для чогось іншого воно на краще знадобиться. Саме в такому розмірі. Тому зараз включаю паяльника та припаяю два дроти сюди та дріт для підключення до осцилографа чи до комп'ютера на звукову карту. Ну, будемо зараз дивитися. Перший підопитний блок живлення. Чи можна ось цим датчиком переглянути, як же працює цей блок живлення? Ну що ми бачимо на комп'ютері? Працює звукова карта, щось там показує. Але це почало показувати з тих пір, коли я від'єднав усі ці контакти. Коли я їх під'єднав, взагалі нічого не показувало. Ну ось яку осцилограму все ж таки отримав. Ну це знову ж таки не дуже добре. Чому? Тому що кабель я І цієї коробочки віддав, там, ну, є питання, кабель не годиться, тому що він не дає можливості пройти сигналу. Попробував ще один. Зараз почекайте, а для мене це, скажімо так, деякий час треба знайти. У мене є колись придбав кабель для осцилографа і під'єднував відеомагнітофон. Електроніка ВМ12 така була, там такі роз'єми, як на осцилографі. І там дуже добрий кабель у мене був. Зараз я знайду цей кабель, да покажу, що насправді відбувається вже безпосередньо на осцилографі. А так, вже мені воно подобається. Саме головне, що не треба з'єднувати. Тобто вхід мікрофона працює безпосередньо на катушку, яку я ось притиснув гаманцем. І якщо щось там пересувати, то картинка дещо змінюється. Ось воно дещо що тут змінюється. Наскільки це правда чи ні, кабель не годиться, тому насправді там висока частота і вона нарешті повністю не доходить до звукової карти. Та чи справді зможе перетворити все те, що відбувається на високій частоті, безпосередньо ось звукова карта, тому що все ж таки там звуковий діапазон, а, наприклад, сьомий блок живлення може бути і трошечки більша частота, ніж безпосередньо звукова карта може переварити. Тому зараз шукаю, припаюю і показую вже вам готовий результат, якщо такий буде. Що я вам скажу? Погаяв дуже багато часу, але знайшов ось такі були роз'єми. Оце відео, оце звук. Ось такі робив переходники, щоб під'єднати до телевізора. А це, мабуть, робив на запис. Ось, ну саме краще знайшов взагалі щуп від осцилографа з множником один до одного. Тут той кабель, що потрібно. Зараз декілька хвилин попрацюю паяльником. Для вас це буде миттєвість. І покажу результат. Ну, ось такий результат ми з вами маємо. Вже в темному усадці.
Кабель, все працює дуже-дуже-дуже файно. Тут додав ще два стабілітрона на 9 вольт. Ось бачите, так от спаяв їх разом, і це як супресор десь на 9 вольт, щоб вдруг якогось випадка не спалити. Не потрібно, ну, не повинно буде, скажімо так, такого відбутися, тому що, ну, працює на опір катушки реле. Ну, для перестраховки зробив. Якість зображення ніяк не пошкоджує ось ці стабілітрони. Давайте до осцилографа підключимо, під'єднаємо та переглянемо, на що здатне цей датчик. Я так розумію, він добре буде показувати і на ланцюгах, де, наприклад, високовольтні мережі, там не дуже висока частота, але і на високій частоті, на ось такому блокі живлення дуже-дуже картинка. Не знаю, наскільки вона співпадає з тим, що насамперед відбувається в самому цьому блокі живлення, але картинка дуже-дуже добра. Давайте переглянемо. Ну, ось такий вигляд має на осцилографі. Дуже-дуже цікаво. Ось ці високовольтні, високочастотні не відображалися на комп'ютері. Ну, тобто, для того, щоб подивитися, наприклад, осцилограму на автомобілі системи запалювання, достатньо взагалі-то і комп'ютера, і звукової карти, але ось цього всього не було видно. Щоб це було одним кадром. Ось. І якщо десь міняти положення, то, бачите, можна знайти те положення, де знаходиться, я так розумію, трансформатор. І на трансформаторі дуже файно все видно. Ну, а ось такий вигляд це має вже на цифровому осцилографі. Так само, як ми з вами дивилися на аналоговому осцилографі, той самий блок живлення, так само лежить наш виготовлений з вами датчик, який дуже добре показує, що відбувається в самому блоку живлення. Я думаю, що це не відміняє перевірки, наприклад, якихось параметрів внутрі самого цього прилада. Але зорієнтуватися, побачити, наприклад, частоту.
Ну, нестабільно, ну, десь плюс-мінус вже можна зорієнтуватися, на якій частоті це працює. Тому насправді і не зміг комп'ютерний осцилограф, а саме звукова карта, ось цього передати. Ну і десь 1,5 вольта йде з цього датчику. Тобто датчик працює, ну, дуже-дуже-дуже-дуже файно, тому що оці танці з бубном, з конденсаторами, з цими полосками, це розрізати, ну, працюєш. Я так розумію, і добре буде працювати і з катушками запалювання також. Так що все дуже-дуже файно працює. Але все ж таки, якщо дивитися за сигналом, спостерігати, наприклад, в випускних блоках живлення, то все ж таки кабель повинен бути добрий та треба все ж таки осцилограф, тому що на високих частотах звукова карта не працює. Але для автомобіля, повторюсь, робота форсунків, робота системи запалювання свічок, тобто катушок на кожному циліндрі або модулів, я думаю, що це буде видно цим приладом. І знову ж таки, повторюсь, тут немає ніяких конденсаторів, ніяких отих, ну, це може з моїм реле таке відбулося, ну нічого зайвого не треба. Даже ось ці стабілітрони, я розумію, ну вони трошки дають конструкції жорсткість, тому хай буде. Ну, на сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та натиснути дзвіночок. Буде приємно мені та для того, щоб все ж таки канал якось просувався і кому ще недоступний ця можливість подивитися відео, змогли за що того, що буде більш широка аудиторія, це відео переглянути. На сьогодні все. Слава Україні! Героям слава!